За неделю завоюют страну, чтобы в пятницу успеть отдохнуть. В русском штабе карту Швеции вот-вот на столе расстелют.
Як росіяни шведів дістають? Днями російське телебачення показало оцей відеоролик. Це пародія на останнє випробування боєготовності Швеції з боку Росії, яку шведи з тріском провалили. У Страсну п'ятницю російські бомбардувальники у супроводі чотирьох винищувачів впритул наблизилися до шведського кордону. Так, під час навчального бомбардування росіяни інсценували атаку на Стокгольм і південь Швеції. Однак жоден із тамтешніх винищувачів за тривогою в небо не піднявся. Після цього в скандинавській країні розгорілися дебати щодо її оборонних можливостей. Швеція не член НАТО. Тепер альянс, хоч і говорить про свою тісну співпрацю з цією країною, допомагати навряд чи поспішатиме. У самій Швеції справу з російською навчальною тривогою намагаються швидко зам'яти, щоб не привертати зайвої уваги до нестачі грошей у держбюджеті на безпеку країни. Нагадаємо, у 1980-х роках Швецію на міцність випробувало керівництво СРСР. Шведи перебували в стані підвищеної бойової готовності через радянські субмарини, що неодноразово порушували територіальні води країни.
Скорей нас от НАТО защитить!